Темний Патрик і володар ворон Кромахи. Король Коннахта був добрий король, але мав трьох непутящих синів, які одного разу накликали на нього велике лихо. А сталося все через те, що вони зле пожартували з дуже небезпечної людини, самого володаря ворон Кромахи. Кромахи був старим-престарим чаклуном. Він жив у своїй маленькій хатинці в гущавині лісу, втім, не так уже й далеко від королівського замку. На верхівках дерев, що нависали над його хатиною, гніздилися ворони. Хоч насправді це були не ворони, а злі духи, які служили своєму володареві Кромахи. І от, як напевно зробили б інші на їхньому місці, коли всього вдосталь, а робити нічого, троє королівських синів, Деклан, Дармит і Дати, одного чудового дня вирішили просто так, заради забавки, утяти одного зі своїх жартів зі старим Кромахи. Засунули йому в димохід кам'яну брилу. Отож чаклун ледь не задихнувся від диму. Розлючений Кромахи гнався за ними до самісінького замку, а там на очах у батька, чиє серце замалим не розірвалося від горя, прокляв їх і напророчив, що перший син стане злодієм і його все життя буде переслідувати закон. Другий – убивцею й усе життя не буде випускати ножа з рук, а молодший зазнає долі жебрака й усе своє життя буде жити милостинею. Потім він прокляв і батька, що потурав своїм синам і зробив з них таких от бешкетників та ледацюг, і напророкував, що король житиме довго-довго, аби бачити, як зла доля спіткає одного за одним усіх його трьох синів. Бідолашний батько, убитий горем, відразу зліг у ліжко. І щойно з ним це сталося, як до королівської спальні залетіли чотири ворони, розсілися на чотирьох стовпах ліжка і заходилися зловісно каркати. Кар, кар, кар. Так вони каркали день і ніч, день і ніч. І від цього каркання не тільки король підупав на здоров'я і ледь не з'їхав з глузду, а страждали всі, хто жив у замку або побіля нього. Король скликав мудреців і вчених мужів королівства, щоб вони порадили йому, як позбутися такої напасті. Та все було марно. Нарешті недобрі чутки про хворобу короля та його підданих долетіли до Донегольських гір і досягли вух темного Патрика. Той засмутився, зачинив двері своєї хатини, перекинув через плече червоний вузлик і подався в Коннахт. Коли цей бідний представився в замку і попросив відвести його до королівської спальні, слуги хотіли були нацькувати на нього собак. Та королева почула галас і запитала, що трапилось. А оскільки її серце розривалося від горя і вона вже була готова на все, то сказала: Коли вже ніхто з наших мудреців і вчених мужів не зміг нам допомогти, цей темний бідняк гірше все одно нам не зробить. Відведіть його, і нехай буде, що буде. І темний Патрик опинився в спальні короля, довкола якого зібралися філософи, мудрі порадники і лікарі. Темний Патрик увійшов, уклонився і попросив про все розповісти. Йому розповіли, що та як сталося. Тоді він глянув на чорних ворон, що сиділи на чотирьох стовпах королівського ліжка, і звелів гукнути трьох принців. Першого старшого принца він запитав, як його звати. Моє ім'я Деклан. А яке прокляття наклав на тебе Кромахи? Він сказав, що я стану злодієм, і все моє життя мене буде переслідувати закон. Темний Патрик повернувся до королеви, що аж тремтіла від страху, і наказав їй: Негайно відішліть Деклана в найкращу школу законів. Нехай він стане суддею, і тоді до нього не причепиться жоден законник. Тієї ж миті ворона, що сиділа біля узголов'я на лівому стовпі ліжка, пронизливо каркнула, аж у всіх мороз пробіг поза шкірою, змахнула крильми й полетіла в прочинене вікно. Тоді темний Патрик звернувся до другого принца. А як тебе звати? Моє ім'я Дармит. Яке ж прокляття спіткало тебе? Я стану вбивцею і усе своє життя не буду випускати з рук ножа. Темний Патрик повернувся до бідолашної королеви і сказав: Негайно відішліть Дармида в найкращу медичну школу. Нехай вчиться і стане лікарем. Тоді його ніж не буде ножем убивці. І враз ворона, що сиділа біля ніг хворого на правому стовпі, пронизливо каркнула, аж у багатьох присутніх серце завмерло, змахнула крильми й вилетіла у вікно. Тоді темний Патрик звернувся до молодшого принца. Назви своє ім'я. Дати, на яку кару прирік тебе Кромахи? Я стану жебраком і весь свій вік житиму милостиною. Темний Патрик повернувся до королеви, що аж задихалася від хвилювання. Не марнуйте ані миті дорогоцінного часу, сказав він, і відішліть цього юнака в університет. Нехай він стане поетом, і все, що йому дадуть за його працю, він візьме собі по заслузі. Гидка ворона, що сиділа на лівому стовпі біля ніг хворого, пронизливо каркнула, змахнула крильми й вилетіла геть у вікно. Радість, що поступово заповнила серце, змусила короля встати з ліжка і закричати від щастя. І тієї ж миті четверта ворона несамовито каркнула, аж її, напевно, почули в усьому Коннахтському королівстві, і теж вилетіла у вікно.
Темний Патрик скромно відмовився від усіх почестей, які король і королева на радощах запропонували йому. Він відмовився і від посади головного радника, що всі мудреці, учені й філософи слідом за королем і королевою просили його посісти. Він сказав їм, що він простий і темний горець, і не звик жити при дворі, у замку, серед великих учених мужів, що він може бути щасливий тільки у своїй убогій хатині в Донеголі, обробляючи картопляне поле на схилі гори. І, перекинувши через плече червоний вузлик, темний Патрик рушив у зворотню путь. Кінець.